Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Насправді, дійсно, вчора вітали Буданова. Це такий жарт, просто який цілий день тривав, тому що насправді на окупованих територіях вибухало, в Криму вибухало, в Бєлгороді також вибухало. І от про Бєлгород хочеться згадати окремо, тому що там вчора, взагалі останні дні, якщо ви помітили, а в Бєлгороді доволі таки гучно. Ми тут спілкувалися, думали, наскільки сильно довго стане росіяни, аби терпіти те, що відбувається на Білгородщині, тому що...
Важливо, що це помітили не лише ми, але й в самому Бєлгороді це помітили і відчули, і там насправді вже виття несеться, а вчора була нова порція, так би мовити, фестивалю бавовни, але вже у Бєлгороді.
Так. Вчора ввечері з'явилися масово повідомлення і у телеграм-каналах, в соцмережах про те, що пролунали вибухи у самому російському місті Бєлгород. І от місцева влада, зрозуміло, що відразу повідомила про те, що працює ППО. Про це, зокрема, говорив губернатор області, але от місцеві пабліки поширили відео, де чути як і вибухи, так і навіть от ми бачимо, як воно прекрасно прилетіло. А насправді доволі таки серйозно прилетіло, і виглядає, що це зовсім не робота ППО, а таке якесь влучання у один, можливо, з об'єктів, або все ж таки, якщо це робота ППО, то, як бачимо, російська влада знову ж таки абсолютно спокійно собі працює над центром міста.
Ну, це справді нагадує або уламки, які падають, або роботу дійсно РСЗВ. Росіяни ж стверджують постійно, що їх вільхою там обстрілюють. Ну, той вибух, який камери спостереження зафіксували, це нагадує насправді приліт безпосередньо у двір, там машини поперекидало і так далі.
Так.
Ну, тобто ППО не справляється. Знамените хвалене білгородське ППО.
Хоча при цьому вони повідомляли про те, що нібито збили аж 10 повітряних цілей на підльоті до міста. Але ми щойно з вами бачили це місто і бачили, як в цьому місті падають якісь уламки і трощать машини. І навіть попередньо відомо про двох постраждалих чоловіків і пошкоджено, власне, багатоквартирного будинку, у ньому вибиті вікна. Крім того, пошкоджені також приватний будинок, автівки і все інше. Тобто, бачимо, знову ж таки, трохи не сходиться. Мінвбивство повідомляє про те, що на підльоті до міста було збито 10 повітряних цілей, але ж самі ж жителі міста публікують відео і фотографії наслідків того, як відбувалася ця бойова робота. І очевидно, що ПВО російське не справляється до міста, і от воно починає працювати в місті. А все, що починає працювати в місті, воно падає успішно на оті автівки, на будинки і таке інше. Невідомо наразі, що там точно залетіло, чи це були, швидше за все, це були якісь повітряні добрі дрони, але от попередньо відомо про 10 збитих повітряних цілей. Тим не менш знаємо, що наші сили оборони атакують виключно військові об'єкти. Якщо десь якась страждає там інфраструктура цивільна у Бєлгороді, то це виключно через те, як працює їхнє російське ПВО. Виходить так, що, напевно, росіянам абсолютно не шкода працювати над головами людей, над квартирами і над будинками. Вони вирішують, що це абсолютно адекватне місце для того, аби відпрацювати по тих повітряних цілях, які летять на військові об'єкти. І от це все діло перетворюється в те, що ми з вами щойно бачили. Потрощені будинки, потрощені вікна, потрощені вулиці, автомобілі і навіть постраждалі люди. Ну, подивимось, наскільки довго вистачить Для того, аби терпіти оцю таку роботу славетного російського ПВО, зокрема над їхнім містом.
Можемо подивитися ще на кадри перевернутих і спалених автівок у дворах Бєлгорода, там, де відбулися вчора надвечір ці прильоти. Бачимо, що дійсно потужною вибуховою хвилею <clears throat> машини поперекидало, понівечило, порвало їх фактично, ці машини одна якісь на металобрухт фактично перетворені вони були. Дуже багато спалених автівок. Ну, а це перекинуте авто, яке з різних ракурсів фотографували. Це якраз такий от прямий приліт у двір, де бачимо дуже ефектні наслідки цього удару зараз на наших екранах. Ну, а крім того, дуже такі, скажімо так, виразні коментарі з'явилися у російських соцмережах з приводу того, що вчора відбулося. Очевидно, що мешканці Бєлгорода у стресі перебувають, і ось одна із мешканок цього міста пише про те, як вона стала очевидицею такого безпорадного відчаю свого сусіда, який вийшов у двір і побачив свою спалену чи перевернуту машину. І от вона описує цю ситуацію так. Живу я на крейді біля будинку, де машину перевернуло, і запам'ятаю на все своє життя, як власник цієї машини вийшов і хвилини дві кричав слово на «х», ну це те слово, яким росіяни українців називають часто, і довго тягнув звук «и» в кінці, що я навіть почула, відчула його біль, можливо, він збирав на цю машину усе своє життя. Тому що ж, такий от відчай росіян на мед просто на душу, абсолютно. Я б сам хотів почути, як кричить. Шкода, шкода, що ця от жіночка не зняла на відео реакцію свого сусіда.
Знімайте. <laughs> Так.
Я думаю, це був би хіт і в українському тіктоку, і в соцмережах абсолютно. Ну, є варіанти. Тобто є варіанти для цього от білгородчанина. Він же ж може послідувати рекомендаціям Путіна, Шойгу, записатися добровольцем на СВО, там успішно утилізуватися, і його родині видадуть нову машину. Все буде в порядку, так мовити, з мобільністю, засобами пересування у його сім'ї. Зрештою, єдиний вихід для білгородців зараз, насправді, якщо без чорного гумору, без жартів, то ну, виходити протестувати, вимагати завершення війни, щоб їх не обстрілювали, тому що чому по Білгороду прилітає, нагадаємо вкотре тим, хто, може, <clears throat> не розуміє причинно-наслідкових зв'язків, з Бєлгорода безпосередньо з межі міста обстрілюють Харків ракетами С-300. Тобто там просто стоять установки ракетні, якими обстрілюють Харків, і Білгород – це цілком легітимний воєнний об'єкт зараз. Саме тому по місту прилітає, тому що звідти постійно ведеться вогонь по Харкову і по Харківщині. А мешканці Білгорода все це роками, вже от від початку великого вторгнення, підтримували, мовчки підтримували. Була мовчазна згода і консенсус в місті. Ну, обстрілюють і обстрілюють. Навіть злорадствували з цього приводу. Є маса відео, де вони знімають запуски ракет.
Які летять у бік Харкова і тішаться. Хоча часто у мешканців Бєлгорода в Харкові є близькі, знайомі, друзі, родичі, там близькі і не дуже, бо ці два міста недалеко розташовані. І про цей зв'язок між Харковом і Бєлгородом, який історично склався, неодноразово говорили, було сказано, не дуже хвилювало це росіян, мешканців Бєлгорода, що з їхнього міста харків'ян обстрілюють, там є загиблі, там є втрати, там нищать лікарні, школи, інфраструктуру міста. Тепер, коли по них почало прилітати у відповідь, раптом почали от вити у своїх дворах і просто безпорадно стискати кулаки, що ж це коїться, українці їх обстрілюють. Ну, маєте те, на що заслужили абсолютно.